Як на мене, дуже гарна система – це те, що може бути окремо антикоруповноважена особа із функціоналом і з тими задачами, посадовим обов'язком, яка має бути, е, представник якої має, має бути в кожному там управлінні або в комунальному підприємстві. І ця загальна система має, ну, скажімо, надію на те, що вона буде більш, ну, такою чесною, більш справедливою.
Мені подобається готовність Миронівської міської ради запровадити безпосередньо окрему посаду антикоруповноваженого в органі місцевого самоврядування. Це, направду, відкриє нові можливості для того, щоб запустити ефективну систему запобігання корупції. І в поєднанні з тою програмою, яку напрацьовує зараз робоча група разом з представниками громадськості, це безпосередньо, на мою думку, дасть хороший стимул для подальшого розвитку.
Що ми маємо очікувати від цієї програми на, ну, на вашу таку, на вашу експертизу?
Дивіться, для мене програма – це самозобов'язання органу, який каже, от наступні там три роки я зроблю оті інструменти, які там передбачені. Ну, от там є заходи запобігання корупції, які ви пропонуєте. Ну, як це. От, і ви кажете, от наступні три роки я це зроблю, і це повинно позитивно вплинути, що зменшиться рівень корупції. Це самозобов'язання.
У нас є бажання, у нас є потреба в тому, щоб розібратися і створити програму, яка буде працювати в форматі захисту від корупції. У нас є воля для таких речей. Ми сьогодні маємо зрозуміти і вивчити інструмент, який нам дасть те, що ми бажаємо, реалізувати в життя.
Кращі практики органів показують, що якщо там є антикор уповноважений, хоча б один, ну, для міської ради такого розміру, як Миронівка, да, тобто такого штату, вам повноцінного одного антикору буде, який без ніяких інших повноважень буде, буде цілком достатньо. Е, я знаю, що в Черкасах, наприклад, в Черкасах вони пішли дуже дивним шляхом. Їх НАЗК спочатку пробувало за то критикувати, але потім прийняли. Вони що зробили? Там, зрозуміло, штат міської ради більший, але вони е, визначили е, не окрему людину, яка була антикором, ну, на, на весь орган. Вони взяли, поклали частинки повноважень антикору повноважених на керівників відділів. І кожному керівнику відділу ще додали цю часточку роботи. З одного боку, ця система у них спрацювала, але в жодному іншому органі місцевого самоврядування, щоб ця система ось так прям спрацювала, я не бачив. Ну, хоча я працював з багатьма, бо моя робота в НАЗК якраз і була пов'язана з Міськими радами, міськими, обласними і е, адміністраціями обласними.
А можна оцей приклад більш ширше? От Черкаси, є, наприклад, там три чи чотири особи, на яких повноваження розділили.
Черкаси. Да. Да.
Е, от які самі повноваження і на яких керівників чого?
А от е, вони е, що зробили? Є, є типове положення про антикоруповноваженого. Е, є так, е, НАЗК приймає його. Оці повноваження, які є, визначені цим порядком, положенням. Ви дивитеся, які із цих положень відносяться до роботи конкретного відділу міської ради. В Черкасах ці повноваження поділили між вісімнадцятьма людьми. Між вісімнадцятьма. І кожному з них частинку повноважень, деякі навіть... Вони, але вони відповідали чисто за свої відділи. От якщо він гуманітарний відділ, ну, умовно, Нечипоренко, да, наскільки я пам'ятаю, е, умовно, на Нечипоренка покладається візування актів, е, покладається або на нього, або на когось із його підлеглих. Візування, е, перевірка документів, навчання своїх співробітників по декларуванню і от т-т-т-т-т-т. Роз'яснення положень про конфлікт інтересів, ну і далі по, по списку. Я не знаю, наскільки це у вас працює.
А як, наприклад, е, в закупівлі в тій самій, у того самого гуманітарного відділу антикор уповноважена, чи він чи вона це буде контролювати на, от, на корупційні ризики?
А хто...
Тобто яким чином, якщо ми під себе, під міську раду прописуємо, а як контролюватимуться закупівлі в інших юрособах?
От е, гуманітарний відділ, коли проводить свої закупівлі, вони чисто самі все проводять, чи ви дотичні?
Самі, самі.
Самі.
Керівник безпосередньо.
Тоді ви їхні закупівлі, їхні закупівлі, це їхній ризик.
М.
Це їхній ризик, і ви його можете не чіпати. Ну, тому що цей ризик прямо на них. І, і відповідальність за ті закупівлі на антикоруповноваженому гуманітарного відділу, як і на керівнику гуманітарного відділу.
Юридична відповідальність, а громадська осудність все одно буде дотична до міської ради.
Е, да. Всі інституції, які навіть окремими юрособами, вони будуть вашими.
Да.
Чому я й кажу, що ці антикоруповноваження ваших відокремлених підрозділів, вони повинні бути підзвітні комусь одному. Він повинен, це повинна бути людина, яка може прийти і сказати: друже чи подруга, покажи мені, будь ласка, документи. І він показує, і людина дає свою зовнішню оцінку цьому, без правоохоронних органів. Бо антикоруповноважений, от його позиція в органі, це не покарати, це навчити, допомогти, підтримати. Оце в першу чергу. Якщо він уже виявляє корупцію, то він приходить до керівника і каже: дивіться, в мене корупція. Закон, направду, забороняє покласти такі повноваження тільки на особу, відповідальну за закупівлі. От це в законі прямо заборонено.
Угу.
Навіть вас можуть визначити антикоруповноваженого. У Кагарлику, наприклад, свого часу, я, на жаль, став тому причиною, мені треба було поговорити з антикоруповноваженим, я дзвоню, мені переключають на мера, мер каже: а в нас нема антикора. Кажу, а надо, по закону. Кажу, або, вибачте, протокол від НАЗК може прилетіти.
Через п'ять минут мені дзвонить перший заступник і каже: добрий день, я перший заступник міського голови, антикор уповноважений. Кажу, з якого часу? Мовчить. Кажу, вітаю з призначенням. І оце, ну, типу, це поганий приклад, тому що об'єктивно. На юриста, тут, бачите, тут також є ризик, що людина, яка розробляє, потім його ж візує. Це теж не ок. Тому подумайте все ж таки, щоб розділити ці повноваження.
Де людина, яка може бути е, на цій посаді, де вона може проходити навчання або де ми можемо взяти таку людину?
Зараз дуже хороша є сертифіка... сертифікована програма в Могилянці, а є прям магістратура в Могилянці анти... по антикорстудіях. Там дуже якісно зараз готують, і там туди й долучаються в тому числі представники НАЗК. Ну, до певних цих модулів і от реально в Могилянці. Тут вам все ж таки більше потрібна буде людина з юридичною освітою. А ще краще <laughs> людина з юридичною освітою з економічним ухилом. І тут я вам скажу, що тут може бути хорошим варіантом КНЕУ. Ну, Київське національне економічне.
Да, да.
Тому що навіть там юристи вчать багато економіки.
Я минулого разу говорив про те, що ця програма має бути максимально живою. Тому і було б доцільно, щоб ми частинами теж мали участь побачити їх, сказати те, що, те, що точно може, має, має право на життя, а те, що, ну, вибачте, воно не живе.
Да. Я згоден. В чому особливість програми? Це те, що також, е, ну, типу, проблема при напрацюванні. Ви нею повинні охопити безпосередньо свою роботу, свого органу, для якого вона написана. До інших органів ви не маєте відношення, якщо ви не включені в якісь їхні процеси. От якщо б ви були включені хоч на частинку, то от саме для цієї частинки ви пишете ризики. Все інше тільки для вас. Люди, люди, вони захочуть, щоб міська рада тут покрила все. І була відповідальна за ліки, і була відповідальна, я не знаю, там за е, репетиторство вчителями. Ну, от об'єктивно. Ви не маєте до цього впливу. От ви пишете тільки до того, до чого дотичні ви. По ваших повноваженнях, по ваших процедурах і по, ну, і по вашій зоні відповідальності. Все. І от це важливо от для себе визначити оцю рамку.
Коли ми можемо побачити чорновий варіант?
Чорновий варіант, я думаю, що ми можемо, зараз ми певні ризики ще допрацюємо, там тиждень-два, і перший, ну, типу, частину, частину програми вам вже можуть дати, щоб ви вже з нею познайомились і сказали. Ви на то, ну, типу, чи щось вас там смущає, чи ні? Поки будуть напрацьовуватися інші сфери, ви якраз подивитеся те, що вже є напрацьовано.